Щойно чуємо, що найбільших втрат окупанти зазнають на Донецькому напрямку, відповідно до зведень Генштабу. Отже, не півднем єдиним, а раптом насправді все має відбутися там. Тут же ж гарячі голови починають дискусії. Все ж таки, це буде якийсь один єдиний контрнаступ, чи це може бути абсолютно гібридна штука, про яку ми навіть зараз не здогадуємося, як вона виглядатиме?
Я думаю, другий варіант. Це буде гібридна штука, яка буде здійснюватися на тих напрямках, де це можливо. До речі, я поясню, чому самі великі втрати на Донецькому напрямку. Від Слов'янська до фактично Мар'їнки в Донецькій області це єдиний оперативний напрямок, де противник не перестає, я підкреслю, не перестає проводити наступальні і штурмові дії наших позицій. Вони постійно нас атакують кожного дня. І вчора, і сьогодні, і будуть завтра атакувати. Я навіть висловив припущення, що вони там будуть воювати до останнього російського солдата. Чому? Тому що це політичне завдання від Путіна захопити Донецьку область. А коли вони ведуть наступ, роль артилерії знижується, тому що все ж таки стає нестача, потрохи стає нестача боєприпасів у них, порушується логістика, і тому вони там несуть шалені втрати. Не тому, що ми почали там контрнаступальні дії або якісь інші дії. Ось в чому причина.